Привіт, це Ерік, і цей модуль підходить до свого логічного кінця. Але це передостанній урок, тому що ті, хто купив повний доступ до відео, буде мати ще один кінцевий урок. В кінці цього відео буде домашнє завдання, тож обов'язково дивись це відео до кінця, постав лайк, напиши коментар і обов'язково підписуйся на цей канал. Тема цього уроку – мобільний U X. Ця тема взагалі дуже складна, це прям тема окремого курсу. Я намагаюся в ці тридцять хвилин вмістити, ну, дійсно там роки досвіду та роки досліджень в цьому світі щодо використання мобільного девайсу. Але незважаючи на це, що це дуже широка тема, я спочатку хотів би зауважити, що U X мусить переплітатися з десктопу до мобілки і так далі. Навіть в житті U X мусить бути схожим з тим, що ви робите на сайті. І взагалі з самого початку я хотів окремий модуль цієї теми мобільної U X, але все одно зрозумів, що навіть там п'ять уроків, шість я не зможу охопити всю-всю тему. Тому це буде вижимка. Але якщо ви будете підписуватись, будете дуже активними <laughs> учасниками цього YouTube каналу, колись тема мобільного U X буде в безкоштовному курсі на цьому каналі. Але спочатку аналітичні дані, щоб ви трішки зрозуміли тенденцію. Протягом останніх кількох років спостерігається значна зміна в використанні мобільних пристроїв та десктопів для доступу в інтернет. Давайте я трішки наведу статистики, яку знаю, можете самі її нагуглити, але в дві тисячі двадцять другому році мобільний трафік становить шістдесят чотири відсотки, тоді як десктопний тридцять чотири відсотки. Протягом двадцять третього року мобільний трафік залишався на рівні шістдесят шість відсотків, в той час як десктопний зменшився до тридцяти одного відсотка. Хоча мобільні пристрої переважають, проте десктопи все ще займають значну частку ринку в світі і особливо в деяких країнах. І потенційно в наступних роках планується, що десктоп буде постійно зменшувати свою частку ринку. Трішки наведу користувацької поведінки за віковими групами, щоб ви зрозуміли, до чого себе готувати там в майбутньому. сімдесят дев'ять відсотків користувачів використовують мобільний пристрій для доступу в інтернет як основний спосіб, тоді як лише дев'ятнадцять відсотків обирають десктоп. Для групи двадцять чотири тридцять чотири роки, а це найбільш платежеспособна аудиторія серед середнього сегменту ринку, то взагалі шістдесят вісім відсотків користувачів користуються мобільними телефонами, а двадцять дев'ять відсотків десктопами. В віковій групі тридцять п'ять сорок чотири роки приблизно шістдесят відсотків користувачів віддають перевагу мобільним пристроям, тоді як тридцять сім відсотків комп'ютерам. Серед осіб старшого віку п'ятдесят п'ять плюс спостерігається значне використання десктопів, приблизно п'ятдесят три відсотки і лише сорок один відсоток мобільними телефонами, проте за ці роки тенденція трішки-трішки йде в користь мобільного девайсу. І коли я починав створювати цей курс, в мене була основна ідея, як донести для початківця тему мобільного U X. Взагалі складна тема. Дійсно, ось, якщо так подумати, то за це відео дуже складно розкрити її. Але я виділив для вас основні поінти, на які вам варто звернути увагу зараз, якщо ви вивчаєте дизайн. Тобто, ось, якщо ви дивитесь цей курс, після цього уроку пройдіть ще ці поінти, запишіть їх собі, щоб стати, ну, краще, на голову вище в розумінні мобільного U X, як мене люблять поправляти.
Адаптивний дизайн є основою мобільного U X. Це означає, що вебсайти та додатки повинні коректно відображатись на різних пристроях, включаючи смартфони, планшет. Важливо забезпечити читабельність тексту, видимість важливих елементів, зручність взаємодії через сенсорний екран пальцем, не чимось мишкою або курсором. Читабельність тексту на мобільних екранах є критично важливою. Текст повинен бути достатньо великим, добре структурованим, щоб уникнути труднощів в сприйнятті інформації на маленькому екрані. Це взагалі включає в себе оптимізацію шрифтів, макетів, розмірів елементів для зручного перегляду та сприйняття. Навігація повинна бути простою та зрозумілою. Використання іконок, наприклад, іконки гамбургеру для приховування меню або схожі там іконки, які всі звикли бачити, можуть допомогти заощадити місце на екрані, при цьому добре забезпечити доступ до всіх необхідних функцій і їх розуміти хоча б. Наступний point – це використання жестів. Сучасні мобільні додатки підтримують жести, такі як свайпи, масштабування, зум пальцями, що робить взаємодію більш природною та інтуїтивною і зменшує кількість елементів на екрані. Це взагалі підвищує кількість задоволення користувачем, тому що звичні елементи мусять повторюватися. Мобільні користувачі очікують швидкого завантаження контенту. Дослідження показують, що повільне завантаження може призвести до високого відсотка відмов. Тому оптимізація швидкості є важливим аспектом при розробці мобільного U X, і дизайн-частина в цьому теж важлива. Окрім оптимізації ваги елементів, таких як S V G, JPEG та всі інші там відео, растер і все-все-все, то дуже важливо ще насиченість контентом. Тобто, чим більше елементів на екрані, тим довше він буде провантажуватись. І варто подумати, наприклад, за скелетони або лоадери. Хоча на мобілці це набагато простіше групується та збирається вкупу. Доступність є одним із важливих аспектів мобільного U X. Дизайн повинен бути інклюзивним, тому що люди з інвалідністю мають більше можливості користуватися мобільним девайсом, чим десктопним застосунком. І тут дуже важливо враховувати там використання контрастності, чітких шрифтів, альтернативних текстів для зображень. Все це має бути зручно для вашої цільової аудиторії, звичайно, і враховувати цю інклюзивність як додатковий елемент. Дуже тема складна, і просто запам'ятайте, чим простіше і легше ви зробите інтерфейс більш, більшим розміром, тим буде легше навіть людині з інклюзією. Найважливіше, що вам треба зрозуміти, так це способи взаємодії користувача з мобільним девайсом. Дуже тема <laughs> весела, я думаю, ви і так розумієте, але я все ж таки хотів це згрупувати та структуризувати для вас, тому що ефективність U X формує цей досвід саме через те, що отримує користувач і як він користується цим матеріалом, який ви йому запропонуєте. Ну і найосновний спосіб використання — це сенсорний екран, звичайно. Ви мусите враховувати, що палець розміром більше натискає площу елементу екрану, ніж курсор, наприклад, на комп'ютері. Тобто основні сценарії використання сенсору — це тапи, свайпи, довгі натискання, і в айфоні ще є такий типу Force Touch або там щільність натискання, сила натиску. Ви мусите це враховувати, тобто розробляєте продукт, ага, наша аудиторія загалом це iOS використовують, тому можемо зробити додаткову функцію через Force Touch. Наступний елемент взаємодії з смартфоном — це голосове управління. Взагалі зараз ви бачите, як ШІ розвивається, як все відбувається В нашому розвитку. Я думаю, що коли вийде цей урок, там ще й ще краще стане розуміти телефони. Тому використовуйте це як один із способів flow для користувача. Це може бути не основним сценарієм, але додатковим, який буде відкривати можливість, там, наприклад, створювати доступніші та зручніші сценарії за одну голосову команду. Наприклад, для навігації, активації певної функції. І це взагалі класний елемент. Для того, щоб мені в інтернеті знайти певний товар, мені треба скористатись каталогом, скористатися пошуковою сторінкою, ввести тапами назву цього товару або скористатися голосовим пошуком. Тобто, якщо ви технічно можете реалізувати голосовий пошук, ви можете це додати в flow свого застосунку, в дизайн, і це буде плюс для користувача. Це найпримітивніший приклад, але задумайтесь, як це спрощує використання. Або якщо ви створюєте застосунок з мапою, з точками на мапі, ви можете додати туди голосового помічника, точніше голосове керування або так типу запит. Я ось завжди замовляю таксі, і мені було б дуже зручно не вводити адресу, а просто її сказати. Але наші таксі, на жаль, не реалізували такої функції. Третій пункт – це жести поза межами екрану. Це, наприклад, нахил або обертання. Нахил, наприклад, для автоматичного прокручування списків або якоїсь відміни дії. А обертання, наприклад, для зміни орієнтації між режимами, зміною відображення елементу. Тоді відчувається, що додаток підлаштовується під користувача. Де ж використовується обертання? Да, наприклад, коли є великий масив інформації на екрані. Ви, наприклад, створюєте дашборд, в якому дуже багато статистичної інформації. Врахуйте в розробці те, що людина може з вертикального формату перейти в горизонтальний, щоб побачити більше контенту на екрані. Так, воно насправді мусить розширятись і правильно демонструвати більше контенту. Якщо ви просто його зробите, розширите, це неправильно. У вас з'являється ще місце, де ви можете додати якийсь контент. Наступне – це тактильний зворотній зв'язок. Тут більше вже не про саму взаємодію, а про ефект від неї, від взаємодії. Вібрація, тактильні імпульси, вони взагалі покращують зв'язок. Наприклад, коротка вібрація при натисканні кнопок, або при підтвердженні дії, або при певні критичні моменти. Ну, як із сценаріїв, то використовуючи застосунок для контролю за серцебиттям під час тренувань, він починає вібрувати сам застосунок і телефон. Тоді, коли я займаюся спортом, я відчуваю, що ага, в мене там сильно вже треба припинити тренування, тому що він вібрує. Він вібрує дуже швидко в такт, так би мовити, швидким ударом серця. І я тоді, звичайно, припиняю тренування, щоб не перенавантажуватись. Це взагалі створює взаємодію з застосунком не лише візуально, а ще на емоціях та відчуттях. І останній пункт – це інтерактивні функції в додатках. Мобільні додатки можуть розширювати взаємодію за допомогою, наприклад, гейміфікації, ведення ігрових елементів, рейтингу, статистики, лідербордів, і це дуже залучає користувачів. На це треба детально приділити увагу, але ось ці інтерактивні елементи, наприклад, анімація, плавні переходи, якась гейміфікація, інтерактивність, це все змушує повертатись до додатку, адже якщо я маю якийсь змагальний ефект, або мені подобається то, як виглядає застосунок з мікроанімаціями, воно створює додаткові емоції від використання. До речі, додаю ось тут приклад для вас.
Приклад сайту, де ви можете подивитися на дуже класні мікроанімації та ефекти, щоб надихнутися, можливо, створити щось схоже. Це дуже велика тема. Якщо ви покажете величезну активність на каналі, я зроблю в майбутньому курс по мобільному U X U I. Будьте активними, підписуйтесь на канал, все залежить саме від вас. Ну а тепер, так як це модуль практичний, давайте я покажу приклади крутого використання в U X сучасних трендів. Це буде наглядний приклад, як треба робити або з кого брати приклад. І саме головне, що це базується на трендах дві тисячі двадцять п'ятого і наступних роках. Взагалі, в цьому році мобільні застосунки продовжують впроваджувати інноваційні ідеї в дизайн, і ось кілька ключових порад, які можуть вам допомогти в створенні класного U X в застосунках. Для досягнення якісного U X в наш час дуже важливо зробити, ну, такі особливості, які я зараз демонструю. Ось, наприклад, перший пункт – це гіперперсоналізація. Як ви можете побачити, застосунок Headway, до речі, він начебто від українських розробників, але дуже популярний, то він генерує summary того, що для вас пропонується, якби за допомогою штучного інтелекту, як здається, або просто рандомних підбірок, але все ж таки в дуже якісному стані. Це додатковий момент, тому що, як ви можете бачити, тут є навіть такі цікаві U X рішення з, в, в інтерфейсі, наприклад, ваші Daily Mission, тобто гейміфікація, про яку я казав, чи буду казати далі в цьому відео. І загалом ось цей момент дуже допомагає U X. Ці пункти будуть саме про допомогу U X, не про основний point, звичайно. Наступний пункт – це інтуїтивна навігація. І тут я маю на увазі не тільки, щоб ти міг наступні сторінки подивитися, а й зрозуміти, про що тут йде мова. Як ви можете побачити, в нас дуже гарна мінімалістична статистика, хоча її можна покращувати, я маю на увазі візуально, там робити вау-ефекти, але тут дуже легко зрозуміти контроли керувань і все-все інше. В нас дуже зручно побудований під палець елементи керування. Інтерфейс цього застосунку дуже простий, але інтуїтивно зрозумілий для користувача. Це я хочу показати тим, що можна максимально спрощувати дизайн, лише використовувати найпримітивніші рішення, але це буде зручно і доречно. Взаємодія через голос і жести – один із пунктів. Ось, наприклад, як це реалізовано в мобільному застосунку. Він інтуїтивно рахує, скільки разів ви зробили нахил, і е, ось вам демонструє приклад такої взаємодії. Або ось, наприклад, для того, щоб в Clubhouse почати розмову, вам треба е, утримувати і спілкуватися. Взаємодія, взаємодія. І те ж саме це стосується, наприклад, ось тут, застосунку Sephora. Мікровзаємодія може відображатись не тільки в якихось анімаціях або в кінцевих діях. Ось, наприклад, тут це відображається в такому вигляді великого серця, і це дуже класно реалізовано в застосунку Tinder. При тому там є дуже багато моментів, що коли ви свайпаєте в сторону, теж відбуваються певні анімації. Воно створює такий ефект залученості, типу твоя дія відбулася так, що ти маєш наслідки цієї дії. Ну, наприклад, вилітаючи з сердечком. Так працює начебто і в Тіктоці, в Інстаграмі, і при стрімах теж там ефекти є. Ось це найпримітивніше, але дуже зручно. Ви можете це використовувати не тільки в такому, а й в інших якихось діях, там оплати або чогось ще. Тим самим винагороджуючи за рахунок мікроанімацій користувача за його класні результати дії. Я думаю, ви всі знаєте Duolingo і те, як він класно взаємодіє і створює емоційний зв'язок з користувачем через його маскота, а також через сам застосунок. І так, це дуже класний приклад, ви можете скачати Duolingo, або є навіть книга Duolingo, те, як вони інтегрували цю ідею, можете пошукати, вона десь в безкоштовному доступі, я її колись читав, дуже цікава, дуже коротка, там двадцять сторінок чи п'ятнадцять. І там саме про ось таку рішення взаємодії між користувачем, створюючи емоційний інтелект застосунку на базі того, який у користувача зараз стан. Ну, тут так сказав заумно, але ось тут, наприклад, класно все відображається, викликає сміх, викликає певну емоцію, amazing, швидкість, і це все класно-класно дає користувачу враження, що він молодець. Коли відбувається екран завантаження, ви можете також надати йому певного сенсу. Ось, наприклад, два приклади. Ну, звичайно, лоадери звичайні, примітивні, але сенс саме в тому, як вони подаються. Тобто людина очікує не просто завантаження сторінки, а він розуміє, що система щось перевіряє, типу ціну і доступність. І тут те ж саме, наприклад. Ви даєте користувачу зрозуміти, навіщо він чекає. А насправді дізнатися ціну – це одне з важливих моментів, для чого людина взагалі чекає завантаження цих сторінок. Я казав попередньо про легкість читаємість контенту. Ось приклад вам, як це правильно будувати. Подивіться, наскільки якісно зроблена інтеграція різних товщин шрифта, різних кольорів, різних елементів. Як все це не відволікає користувача від контенту. Ну, точніше, це є контент, я маю на увазі, не заплутайся. Як наскільки поділено лініями. А тут те ж саме, коли ти читаєш цей, цю статтю, її легко і приємно читати. Немає ніякого кольорового елементу на екрані. Подивіться, все сіре. У вас тільки текст і нижні елементи керування, і верхні. Але це дуже важливо. Запам'ятайте цей приклад. Це сім порад, які є трендові і важливі для U X в наш час, тому обов'язково на них опирайтеся, коли будете робити свій дизайн і виконувати домашку, яка буде в кінці цього уроку. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли з того, що я хотів донести. А зараз поговоримо про чек-лист для вас, того, що ви мусите зробити як U X-дизайнер перед створенням U I. І це прям чек-лист, який можете собі записувати, адже ним користуюся я. Тільки я вже з досвідом користуюсь просто з голови, а ви можете виписати список. Екран завантаження – це той елемент флоу, який дозволяє вам відтермінувати взаємодію з застосунком, якщо там йде Завантаження. Це може бути як і реально loader, так і щось інтерактивне, по типу сторінки зі скелетоном або якоюсь взаємодією невеликою для клієнта. Важливо зрозуміти, що не всім застосункам потрібен екран завантаження, але якщо ви розумієте, що у вас дуже велика кількість інформації, вона довго може підтягуватися з баз даних, серверів, тоді варто це врахувати. Ну, додати його у flow, де буде цей екран завантаження відпрацьовувати. Акуратний інтерфейс. Коли ви створюєте прототип, деталізований або вже навіть дизайн робите, ви мусите видалити потім або під час процесу створення всі зайві елементи. Якщо ці елементи не додають цінності, їх можна видалити. Фокусуйте увагу на головному. Ключові елементи мають бути на основному екрані в моменті доступності пальців. Дотримуйтесь принципу простота – це вища форма витонченості. Читабельність контенту. Використовуйте рекомендовані розміри шрифтів, наприклад, від Apple або Google. Це найкращий варіант. Забезпечити зручне читання тексту без потреби в масштабуванні. Текст має бути контрастним і зрозумілим. Оптимізуйте розміри полів введення такими, щоб вони були зручні і помітні. Вкажіть користувачеві, де він знаходиться та що буде відбуватися далі. Додавайте взаємодію з зображеннями, якщо користувачу потрібно зрозуміти, що на цьому зображенні відображається. Це може бути невелике зображення, але якщо ви додасте туди іконку зума збільшення, людина може натиснути на це зображення і збільшити його на весь екран. Дайте можливість користувачу зумити цю картинку. Додавайте між елементами більше повітря, якщо вони між собою не взаємодіють. Тобто, якщо є зміна розділу, ну ось у вас був розділ відповіді на питання, а нижче відгуки. Між ними треба дати величезний простір, білий, щоб користувач зрозумів, що ага, я переходжу до іншого розділу на застосунку або сайті. Часто дизайнери-початківці не враховують порожні стани в дизайні, а це дуже важливий етап flow та U X розробки. Тому враховуйте, що будь-яке поля, будь-які дані можуть бути з нульової точки, тобто вони можуть бути ще не додані. Наприклад, я часто бачу в портфоліо, коли користувач створює особистий кабінет, і по flow там відсутні по дизайну пусті стани. Або коли кошик. Ви створюєте кошик, додаючи відразу туди в дизайні товари, але ви забуваєте відмалювати кошик пустий. Що ж буде, якщо я натисну на кошик, коли я нічого туди не додав? Пустий стан. Не забувайте про ю ай-ну частину, контраст кольорів. Звичайно, це не ю екс частина, але вам потрібно виділити акцент на ті елементи, які ви хочете бачити. Це переплетіння між ю ай і U X, тому так, це, можна сказати, не прям до U X відноситься. Основною логікою навігації є те, щоб користувач за буквально один погляд зрозумів, де він знаходиться. Якщо він на етапі декількох етапів, то, звичайно, він мусить розуміти, скільки йому залишилось і скільки він вже пройшов. Ваш дизайн має бути гнучким, тому варто враховувати не тільки вертикальний вигляд екрану, а й горизонтальний. Тому часто дизайнери не враховують, що можуть люди дивитися щось горизонтально. І да, якщо ви цього не зробите, розробники теж цього не врахують. Варто це додавати в дизайн і прям робити окремий горизонтальний вигляд для мобільного та планшетного вигляду. Ну, планшетний насправді там переходить вже в десктопний, там по розмірах, брейкпойнтах воно майже підходить. Початківці в U X часто не враховують наслідки деструктивних дій. Ну, наприклад, у мене є застосунок, Я захотів подивитися статистику і випадково натиснув "видалити". Ну да, ось там в мене була прям червона іконка, так, я її помітив. Я випадково на неї натиснув, так, я підтвердив це, але якось не подумав. Ось машинально натиснув, машинально думав натиснути "скасовано", але видалив. І в мене немає сповіщення з пропозицією відмінити цю дію. Це деструктивна дія, яка знищила мою статистику. Це насправді досвід, який був у мене. І я не дуже був задоволений цим застосунком, тому й перейшов на інший, де все ж таки такий наслідок можна було відмінити. Тому, коли у вас є якісь дії видалити, змінити, щось приховати, ви можете зробити notification вгорі або внизу, або десь, де буде вказана кнопочка "Відмінити дію". Це дуже зручно в U X та Flow. І ось останній пункт дуже цікавий для вас, як для U X-дизайнера, які мені часто під всіма уроками цього курсу питають: "Ерік, а де ж брати ці аналітики? Всі бізнеси, з якими я працював, ні черта не мають для цієї аналітики". Так ось, для вас, мої любі, даю такий пункт. Врахуйте ваш дизайн, ваше flow, сценарій, коли буде вилітати сповіщення або пропозиція залишити відгук застосунку. Тобто ви вже врахували flow, а розробники це розробили, і ви отримуєте напряму від ваших користувачів фідбек по продукту. Тому що навіть якщо бізнес цього раніше не робив, він може бути зацікавлений в цьому, якщо ви донесете цінність такої дії. В розробці це, звичайно, займе декілька там годин, днів розробки. Так, це витрати на додаткове зберігання даних, але це дуже великий крок для бізнесу. І якщо ви започаткуєте в них цю традицію, надалі, коли він звернеться до вас або до когось ще, він вже надасть цей зворотній зв'язок, і всі ті уроки, які я казав до цього, будуть вам вже в нагоді. Тому всі ці елементи досліджень, такі як підбір персон, дослідження проблем застосунку, всі вони і створюються вами для вас же, для ваших колег. І не треба казати, що та в Україні бізнеси такого не роблять. Просто дизайнери не інтегрують це в застосунки. Цей чек-лист можна продовжувати дуже довго. Я намагався зібрати такі най-найцікавіші. Як ви думаєте, можете написати в коментарях. Це допоможе вам створити щось додаткове і дуже цінне, як мінімум для бізнесу, для користувача, ну і для вас як U X-дизайнера, особливо останній пункт. Весь матеріал я спробував вмістити в одне відео, але цього замало, тому шукайте інформацію ще самостійно. Дуже багато корисного знайдете, якщо почнете гуглити. Ну і перед домашньою задачею скажу, що для про-підписників в цьому модулі буде ще останній урок під назвою "Дизайн оформлення отриманих даних та презентація цього стейкхолдерам замовника". А з вами ми вже побачимось через декілька тижнів або на наступних уроках. І наступний модуль буде "Правильний підхід до U X частини проекту". Три уроки плюс два платних уроки. Ну і переходимо до домашнього завдання. Ваша задача — створити покращений U X дизайн екрану мобільного застосунку, який я зараз показую.
Тут ви можете бачити, що частина U X функцій втрачена, а ось яка саме, я розповім саме на стрімі, адже цей дизайн не ідеальний, він незручний. Це відомий застосунок Драйвово, ви можете подивитися. Я додам ось тут зображення, як він буде виглядати, його іконка, як він підписаний в App Store та Google Play, можете скачати його, спробувати. Я просто уточню, що ось цей варіант, який ви зараз бачите, можна допрацьовувати зі сторони U X, ну і U I теж, тому чекаю ваші роботи. Зробіть покращення більше зі сторони U X. Загалом це застосунок для контролю за витратами по автомобілю. Врахуйте дані конкурентів та проведіть аналіз того, як можна покращити U X цього застосунку. Зробіть дизайн, якщо у вас буде на це час та сили. Можна зробити як прототип, так і повноцінний дизайн для дрібла, наприклад. Плюс я його покритикую з боку U I. Я буду дивитися на нього з функціоналу та на стрімі перевірю ваші вирішені задачі. А якщо хочеш, щоб я перевіряв кожну твою домашку, коментував та знімав відео персонально для тебе, вступай в закритий чат і купуй повний доступ до цього курсу. Ти отримаєш десять додаткових уроків вже для більш високого рівня, перевірку всіх домашок і зізвони зі мною, якщо потрібно буде консультація. Якщо у вас є питання, пиши під цим відео в коментарях або в чаті, або мені в особисто. І на цьому все. Удачі в вивченні дизайну.